Доброго дня, діти та батьки! Минулого разу ми з вами закінчили вивчати голосні звуки. Їх є в українській мові, як ми пам'ятаємо, шість. Давайте ще раз разом пригадаємо. А, У, І, О, И, Е. Всі вони у нас позначаються червоного кольору, їх всіх можна проспівати, і до них можна додати приголосні звуки, щоб утворився склад. І сьогодні ми з вами почнемо вивчати новий приголосний звук. А який? Відгадайте загадку. Що за гість? Ніжок має шість, аж чотири крилиць має, по квітках собі літає, ні бджола, ні джмелик, а зветься він метелик. Правильно. У слові метелик, який ми чуємо перший звук? Давайте всі разом зі мною повторимо ще раз слово. Метелик. Перший звук, який ми чуємо, звук М. Ось і ми сьогодні з вами познайомимося із звуком М. Щоб промовити звук М, треба поставити губи разом, набрати повітря і на видиху промовити звук. Давайте всі разом з вами. М. Два горбочка у верблюда, дві гори в степу. Як погляну я повсюди, звук М я швидко знайду. Ось і ми з вами знайомимося із звуком М. Давайте пограємо в гру. Я вам читаю вірш. Якщо ви чуєте у слові звук М, плескаєте в долоні. Коли звуку М в слові немає, ви не плескаєте. Миші мило миски мили. Миші мило загубили. Ми навмисне в ліс прийшли, але мила не знайшли. Може, мило в річку впало, може, мило жаба вкрала, може, в трави закотилось, може, мискою накрилось. Почули звук М? Звук М може знаходитися на початку слова, так як у нас у слові мандарин. Він стоїть перший. Може бути всередині слова лимон. І може стояти в кінці слова лайм.
Звук М може бути твердий і може бути м'який. Давайте разом з вами пальчиком в повітрі попробуємо написати звук М. Спочатку ведеться одна паличка, на бік похила, ще одна і вниз. А ще, діти, звук М можна викласти із пісочку, можна викласти з камінчиків, можна викласти з конструктору, з лего. От я зараз з вами викладемо з камінчиків звук М. Ось, бачите, який гарний, яскравий в нас получився звук. І давайте разом всі повторимо ще раз. М. М. Добре. Як я казала, із звуків ми складаємо склади. І сьогодні давайте з вами із звуком М складемо перші склади. Коли добавити звук М до голосного А, у нас утвориться ма. Коли поміняємо звук до У, буде му. Мі. Мо. Ми і ме. Всі голосні звуки є твердими, крім нашого одного звуку І. Коли ми добавимо звук М до голосного звуку І, ми будемо мати м'який склад мі. Давайте ми його напишемо позначками, які ми з вами вчили. Звук М буде позначатися в нас двома рисочками, а І голосний кружечком. Ось у нас получився склад мі, м'який. А коли ми поставимо звук М до звуку А, у нас утвориться твердий приголосний. М, А, ма. Давайте ще з вами із звуком М пограємо чистомовку. Повторюйте за мною. Ма, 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 настала зима. Му, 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 молока кому? Мо, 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 до школи ми вже йдемо. Ми, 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 нові килими. Мі, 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 подарунок нам усім. Ме, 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 хто книжку візьме? Ам, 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 малюку машинку дам. Ом, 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 мийте руки з милом.
М, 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 в ліс далеко ми зайдем. Ум, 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 на перерві в класі шум. Наступного разу з вами будемо вчити новий приголосний звук. А поки до побачення!